Доброго дня. Загальний розклад. Послання від вищих сил. Ви переможець в боротьбі протистояння з вашими ворогами. Вам як подарунок вищі сили нададуть шанс, можливість загалом. Ви досягнете благополуччя і достатку, і ви самодостатні по відношенню до боротьби протистояння. На даний момент вам говорять, що ви не доступні до маніпуляцій ваших ворогів і ті, які негативно впливали на ваше життя, вони не досягнуть результативності. А ви, ви переможець, ви отримаєте як подарунок шанс, можливість покращити ситуацію і досягнути бажаного, здійснити свої мрії. Тому що ви боролися, тому що ви діяли, тому що ви не зупинялися. І от саме для таких людей вищі сили, якщо раніше саме люди мали можливості закрити вам шляхи і не дати досягнути результативності, навпаки, ви втрачали. Ви втрачали і не здобували, знаходились в негативному емоційному стані, в розпачі. Невпевненості загалом, що прорив здійсниться, невпевненості загалом, що досягнете бажаного. На даний момент говорять, що ситуація кардинально змінюється. На маніпуляціях безпосередньо показують чоловіка, ну або жінка самодостатня в чоловічих енергіях, яка конкурувала, або який конкурував. Поставлено крапку. Ситуація для вас кардинально зміниться. Ви йдете до здійснення своїх мрій і бажання, дана людина залишається в безрезультативності по відношенню до маніпуляцій саме на ваше життя, на благополуччя і достаток. Загалом, те, чого він прагнув досягнути, він не досягне. Ви рішуче самодостатні. Тому вам вищі сили і допомогли по відношенню до ситуації. І надалі вам говорять, що бути самодостатньою. Відстоюйте власні кордони, пріоритети, проявляйте внутрішній стержень. І ви досягнете, отримаєте, маєте і будете мати підтримку від вищих сил. Вирішите, знайдете вихід, закриєте питання, які маєте на даний момент. Тому що є в кого фінансові проблеми, то говорять, що будьте рішучими, використовуйте можливості, шанси, навіть якщо й будуть сумніви. Для декого в вашому житті з'явиться чоловік з пропозицією.
Завдяки появі даного чоловіка і пропозиції, з якою він прийде, трансформується ситуація загалом кардинально в вашому житті. І вже ваші мрії, ваші бажання не будуть такими нездійсненними. Але от по відношенню до такої ситуації вам говорять, що ви повинні бути рішучою і самодостатньою, мати холодну голову. При перемовинах, обговоренні або заключенні контракту відстоювати власні кордони, пріоритети. І бути сильною самодостатньою людиною, тому що відносно фінансових питань, матеріальних питань, особливо, і загалом відносно власного благополуччя і достатку, лише саме такою позицією ви зможете досягнути результативності. Закінчення періоду маніпуляцій, гри, негативних дій саме ваш бік, закриття шляхів і говорять, що ви пройшли власне свою трансформацію, ви на даний момент ресурсні, самодостатні. І здобудете для себе ясність розуміння, до яких берегів, от відносно власної реалізації, відносно нового починання, в що ви будете вкладатись, новий бізнес, новий проєкт, або продовжите. Додатково, можливо, буде потрібно отримати нав... додаткові знання, навчання, але ви будете працювати над даним проєктом, вкладатися ресурсно. Якщо на даний момент ви не розумієте, про що йде мова, тобто ніяких подій не відбувається, то говорять, що вам надається можливість, шанс відпочити, наповнитися. Да, в ваше життя не війшов ще чоловік, про якого йде мова, але вам вищі сили, от саме чому і надається інформація, щоб ви не турбувалися, а відпочили і зрозуміли, що ця зупинка дається вам для того, щоб ви звернули увагу на своє здоров'я, зайняли своїм здоров'ям, зовнішністю, наповненням ресурсним. Що ситуація безгрошів'я, бідності, безрезультативності зцілиться, позитивно зміниться. Ви самодостатня людина. Ви людина, яка постійно бореться, розвивається, навчається, отримує додаткову інформацію і говорять, що крок за кроком позитивно зміниться ситуація і ви досягнете бажаного. Відстоюють власні кордони, пріоритети ще одне як порада. Робіть власний вибір. Не надавайте можливості комусь маніпулювати і робити вибір за вас. Власна ваша позиція починається з вибору. Ви чітко Враховуючи власні кордони і власні життєві пріоритети, робите вибір. Плюс серцем. Те, чим ви бажаєте зайнятися, те, в що ви бажаєте вкладатись, те нове починання, в яке ви бажаєте вкладатись, чим ви бажаєте зайнятися. Тому що те нове починання, той шанс, та можливість, яка прийде в ваше життя на тривалий час, буде в вашому житті. І загалом даному новому починанню ви зможете здійснити мрії, досягнути бажаного. Ви відчуєте себе успішною, самодостатньою людиною. Дякую.